Так, друзі, дивіться, як виїжджає водій під 45. Дивиться назад. Дивиться назад через плече. І обережненько виїжджаючи, показуючи свій зад автомобіля іншим, <clears throat> вдивляється, чи можна взагалі виїхати. Я теж стою і, як бачите, не бачу нічого. Я вмикаю правий показчик. Тут в мене пусто, і я навіть можу, дивлячись в це дзеркало, зрозуміти, що машинку то я об'їду. Тож потихеньку, потихеньку виїжджаю, показуючи зад свого автомобіля. Трішки виїхав і бачу, що тут, в принципі, то я то можу вже і з лівим показчиком, і лівим дзеркалом виїхати, так як мені повезло, і автомобіль, який був поряд, вже поїхав. Тож під 45 градусів, коли задом виїжджаєте, вмикайте той показчик, з якої сторони у вас прилетить автомобіль. Ну, а любителям аварійки, якщо ви вже маєте водійське посвідчення, можете включати аварійку. То таке вже діло. І обережно висовуючи зад свого автомобіля, пригальмовуючи, даючи іншим змогу уникнути з вами ДТП, проїхати швидше або пропустити вас, ви відкриваєте потихеньку собі огляд і тим самим ви показуєте свій автомобіль. Потихеньку, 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 так і виїхали. Ні в якому разі не різко, не дерзко, не швидко. Це все робиться обережно. От як зараз чувачок, я йому підмигнув, виїжджай, я його прикрив. Я побачив, що він виїжджає. От. Я зупинився, щоб він не панікував. Я його випустив. Все, він мені подякував аварійкою. Все. Тобто, якщо ви бачите, що автомобіль виїжджає, і у вас є змога плавно, рівномірно, не різко зупинитись, то випустіть його, прикривши його своїм автомобілем. Це водійська солідарність. Тож будьте ввічливі і допомагайте іншим.